Так, всім доброго дня. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Маємо кворум: троє присутніх, двоє відсутніх. І три питання на порядку денному до розгляду. Так, тож першим питанням буде проект рішення номер 2325 про внесення змін до програми благоустрою на 2025, 2026 та 2027 роки.
В даній програмі благоустрою пропонується внести наступні зміни. Це додати завдання, яке звучить поточний ремонт доріг, квартальних доріг та проїздів на території Новороздільської громади. Суму коштів, які ми пропонуємо сюди залучити, це є 2,5 мільйона гривень. Перелік доріг ми десь проїжджали, дивилися. Ну, всі квартальні дороги, ми вам скажемо, нас потребують ремонту, бо вони в нас в критичному стані, але ми розуміємо, що бюджетно ми не осилимо зараз всіх зробити, тому ми десь визначились з переліком. Це є дороги квартальні, які ведуть в основному до навчальних закладів. І такі, скажімо, найбільш критичні. Це є по вулиці Шашкевича від басейну до сьомого садочка, це є біля п'ятого садочку поворот від Шевченка напроти поліції, заїзд в п'ятий садочок там зробити частково. Це є дорога від МБК до другої школи. Оця вона також така критична, там завжди вода стоїть і дітям важко перейти. Це є проспект Шевченка 32-36, ну, ззаді китайська стіна в простонароді, де там біля також є так, з'їзд з гори, перепрошую.
Отой з'їзд з гори, так, там страшний, так.
До сьомого садочка сказав, так, п'ятий садочок, Лесі Українки 17-19, це є заїзд восьмого садочка зі сторони Лесі Українки,
Попри бібліотеку?
попри бібліотеку, так. От, і це десь так попередньо прорахувавши по квадратних метрах і десь помноживши на середню ринкову ціну вартості квадратного метра, орієнтовно це 2,5 мільйона гривень. І ще додати 500 тисяч гривень до поточного ремонту доріг на території громади. У нас там було 1 мільйон 750, центральні дороги ми струменевим методом вже частково зробили, у нас там є залишок ще 700 тисяч і хочемо, щоб додати ще 500. Це є перехрестя в Малехові Шевченка Зелена, воно також критичне. Це є біля школи в селі Пересина, вона є центральна, ми її не до квартальних віднесли. І частково на залишковий це прогрейдерувати дороги, у нас щебеневі дороги, на що залишиться коштів. І тому 3 мільйона загальна вартість коштів, які пропонується додати, 2,5 на квартальні дороги і 500 додати до поточного ремонту доріг, які у нас вже зараз виконуються. От, більше змін в програмі немає.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Якщо нема, проект рішення ставлю на голосування. Хто за? Три за, проти, утримались нема. Рішення прийнято.
Дякую.
23-25 був проект рішення, так. Наступний проект рішення 2324 про затвердження безбар'єрного маршруту на території міста Новий Розділ. Доповідач хто буде? Мельник Ірина Петрівна.
Безбар'єрність – це є нова суспільна норма, яка передбачає повагу та урахування потреб кожної людини. І політика безбар'єрності означає формування такого підходу, за якою кожна людина може отримати вільний доступ до будь-якої сфери життя. Це є як і навчання, і будування кар'єри, і спокійного пересування по простору, а також отримання будь-яких послуг. Відповідно, указом президента було передбачено створення безбар'єрного простору в Україні, а у 2021 році була схвалена національна стратегія створення безбар'єрного простору. Відповідно, зважаючи на сучасні реалії, на збільшення людей на кріслах колісних, на милицях, на наших вулицях, зараз всі громади включені у процес створення безбар'єрних маршрутів. Так, нами створена Рада безбар'єрності була у Новороздільській громаді. Першим рішенням засідання було схвалено проект безбар'єрного маршруту на території міста Новий Розділ. Я не знаю, Оксана Петрівна вам скидала той проект. Правда, ви бачили?
Та-та, маємо, проговорювали, так, дивилися.
Ви бачили, так.
Угу.
І потребуємо просто забезпечити затвердження безбар'єрного маршруту на
Так, маємо тут схему, так.
сесії. Відповідно, після того будемо просити гроші на виконання, на реалізацію хоч частини якогось маршруту.
Зрозуміло. Чи є запитання до Ірини Петрівни? Нема. Якщо нема, то проект рішення номер 2324 ставлю на голосування. Хто за? Три за, проти утримались. Нема. Рішення прийнято. Дякуємо вам. І наступний проект рішення номер 2326 про врегулювання питань оренди майна Новороздільської територіальної громади. Доповідач Яровський Олег Ігорович.
Доброго дня. Також я можу.
Так, повідомлення ще, так?
Так, пропонується для розгляду таке питання. Воно стоїть давно на порядку денному і включено в план графік по проведенню регуляторних актів. Тобто з метою Десь приведення нормативної бази, яка по суті є і ще лишилася до об'єднання територіальну громаду, так, ми ще нічого не міняли, по суті, тільки ми приймали такі рішення точкові, так. Ну, з метою приведення до і законодавства, і тих реалій, які по суті є, склалися в теперішній час, і з метою проходження регуляторного безпосередньо акту, оприлюднення проекту регуляторного акту, ну, тому і запропоновано десь розглядати питання на комісії. Ну, безпосередньо пропонується розглянути нові положення, тобто встановити функції кожної, скажімо, особи, кожної сторони в тих питаннях, тобто хто що приймає рішення, які і тому подібне. Пропонується встановити безпосередньо розподіл орендної плати, які надходять до, чи то може бути орендна плата скерована безпосередньо до бюджету, чи то орендна плата буде скерована балансоутримувачу. Тобто також такий закон вимагає момент, щоб ми безпосередньо приймали вже такі рішення на сесії, але ми включали до других питань. А тут вже буде у нас ніби такий це. І безпосередньо контрольні функції, хто що має виконувати в перевірці, наприклад, тих самих виконання умов договору оренди чи виконання умови за утриманого майна. Так? Також пропонується такий момент. Додатками до рішення також передбачається ще один додаток про надання пільг. Ми, по суті, зараз маємо старе положення ще про надання пільг, але якщо ми вже викладаємо це по-новому, то я думаю, що є доречним, враховуючи той момент, що навіть попереднє рішення, яке ми мали, там дуже багато така розширена була географія тих суб'єктів, які можуть отримати пільги. Зараз законом так якось складається, що весь час воно, ну, десь сходиться на одному, тобто на одних якихось юридичних особах, які тільки мають право. Тому ми десь приймаємо кожного року ми десь також маємо такі рішення, які ми надаємо пільги безпосередньо неприбутковим організаціям, спортивним, які ці от. Ну, десь такий момент, але мусимо прописати, щоб у нас було це от, можливо, щось законодавець придумає щось інакше, але тому що у нас вже було такі підстави, що ми могли тим користуватися.
Але законодавець не дає міській раді на свій розсуд визначити, кому ще би він міг дати за думи в користування приміщення комунальної власності.
Ні, у нас такого нема.
Нема такого визначеного законом.
Навіть у нас на такий момент є, наприклад, балансоутримувач хоче отримати для використання його ж, ну, майна, яке в нього на балансі, але є такі моменти, що законодавець чітко, наприклад, не написав, що от, наприклад, він може такі, або не передбачив в одному другому законі, а тільки десь так, ну, точково, десь не точково, а так десь стороною, так що типу, нема такого чіткого формулювання, типу, от тут десь такий момент.
Майно. Ну, я розумію, так. Ну, є чітке формулювання, хто має на це право, так? Так.
Зрозуміло.
Не говорячи про ті питання, що ви зараз говорите. Методику безпосередньо затверджуємо методику нашу, щоб ми могли користуватися. Ця методика тільки для об'єктів, які надаються без аукціону, тому що якщо на аукціон, то там є встановлена початкова ціна, 1% від вартості.
Ну, там є чітка процедура, так.
Тут же може бути залежно від організації, від джерела її доходу і тому подібне. Навіть є такі моменти, що ніби здавалося, що бюджетна організація, але бюджетна організація, яка не повністю фінансується з державного бюджету, вже якби не може скористатися такими якимись можливостями, які використовують для бюджетних установ і організацій. Так? І треба було би до нього рахувати орендну плату. Тобто треба якусь вводити таку градацію, щоб рахувати орендну плату. Тобто стосується цього. І безпосередньо <clears throat> законодавець каже, що якщо у вас немає, наприклад, договору оренди типового або якогось, то ви користуєтеся тим, яке пропонується, наприклад, там постановами Кабінету міністрів відповідно до порядку, яке розроблено так.
Раніше були
Ми ніби так користувалися таким, але там той договір, щоб то було зрозуміло, він там пропонує свої ширші якісь там ще такі моменти. Є такі деякі моменти, що можна навіть ліпше не розширювати, якщо чесно, бо воно потім запутує і там тим не більше. Ми користувалися практикою, ми, по суті, зараз на даний час ми так і працюємо по тому. Так і працюємо. Але затвердимо і вже будемо, скажімо так, кожен має на собі. Тобто в межах проходження цього повідомлення про оприлюднення, скажімо, цього регуляторного акту, є така була потреба з метою надання в регуляторні органи, для того, щоб вони узгодили той момент. Ми оприлюднюємо це і потім отримуємо згоду, що ми там все добре. Може, якісь ми пропозиції від мешканців чи від громади, тобто отримаємо і затвердимо.
позиції зміни, так. <clears throat> Зрозуміло.
Я думаю, що може ви читали попередній варіант, і типу, можна свої пропозиції, можливо, щось треба викласти, можливо, інакше.
Ми читали, бо ми бачили, що воно робиться на пошті, так.
Тобто такий момент.
Зрозуміло. Чи є запитання по даному проекту рішення? Нема. Якщо нема, то ставлю на голосування. Хто за? Троє за, проти утримались. Нема. Рішення прийнято.
Дякую.
Всім дякую, оскільки ми порядок денний свій вичерпали, роботу комісії оголошую закінченою.